Дня. Е, Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І будемо говорити, дівчатки, про, от не хочу сказати, що прям про диявола. Е, Давайте подивимося, що хочуть сказати нам темні сили. Нехай буде так. Поїхали. Давайте запитаємо, про що саме диявол? Про сім'ю, дівчатки. Десь якісь спокуси у сім'ї, з якими ви прощаєтеся. Угу. Так, і приходите до ясності, до якоїсь. Добре, нехай так і йде. Е, так, про якісь спокуси будемо говорити з вами. Спокуси у вашій сім'ї, які, з якими ви прощаєтеся і приходите до якоїсь ясності. Добре. Що нам треба знати? Дівчатки, нам треба знати, знаєте про що? <clears throat> Що якийсь рицар жезлів чекає, чекає від вас якогось проявлення по силі і по дев'яточці пентаклів. Пентаклів. Бачить у вас стабільність, бачить у вас ресурс. Не бачу, щоб ви були його дружиною поки що. Е, кажуть про те, що ви від нього закриті, а він в, цій, в цьому очікуванні він просто вже ну, сошов з ума, вибачте, він тут уже тяжко йому це очікування дається, але що, ну, зараз запитаємо, чому він не хоче перший проявитися. Чекає, чекає, що ви перша проявитесь по силі, вважає вас ресурсною, гарною, стабільною, фінансово задоволеною, можливо, не тільки фінансово. І от те, що ви до нього не проявляєтеся, якщо ж він чекає, каже про те, що це його вводить в якісь заблуждення, він уже заморився. Чого ж він не рухається? Давайте запитаємо. Да, дівчатка, кажуть про те, що він в уміряності, про те, що він в уміряності, про що? А, знаєте про що, дівчатки? Що він боїться, що оце свято без вас, що воно йому буде закрито, що в нього зміниться життя, що він більш не зможе святкувати, боїться цього, але ще, знаєте, і ще сидить, ще показує характер. Давайте запитаємо, хто ви йому? Хто ви йому? Дівчатки, головна жінка. Дивіться, як показують. Це ви дружина, я вам зараз скажу. Ви для нього головна жінка, ви для нього королева, ви для нього жінка, яку він жадає саме по жезлах, в яку він готовий, от, яку він жадає, над якою, над чиїми стосунками він готовий працювати. Карта блоку. Добре. Що ще треба знати? Чому ж сидить тоді, да? Що ще треба знати, дівчатки? Ось він виходить. Він в ілюзіях, дівчатки, по правосуддю. Про що ілюзії?
Е, знаєте, про що ілюзії? <clears throat> От він в ілюзіях, я вам скажу, що е, він робить достатньо. Він в ілюзіях, що він, можливо, він вважає, що він вже постарався, більш нічого не треба робити. Так імператори часто думають, що я вже все зробив, що міг для неї зробити. Ось сім'я ж у нас є, дві карти сім'ї, вони випали, розумієте? Але кажуть про те, що знову ж таки, що це ілюзії, ілюзії і ілюзії. Через що ви від нього відстранилися? І знаєте як, і думаєте, воно мені треба, по дев'яточки жезлів. Ви думаєте, воно мені треба чи не треба? Отак, ви від, по правосуддю, холодна королева, по правосуддю. Розумієте, якщо отак читати, то ви вірно все робите. Він вважає, що він уже достатньо вклався у вас. Що ще треба знати? Що буде він рухатися, дівчатки, повільно, знаєте, щоб налагодити з вами стосунки по праву, про що Ієрофант? О, знаєте, я вам скажу, от він буде щось своє відстаювати по праву. Тут, головне, ну, саме немає карти руху, тут кажуть про те, що він збирається тільки, розумієте? Ніч, ні з чим йому до вас прийти, п'ятірочка пентаклів. Ну, якщо ти імператор, то чому ж ти не можеш прийти з чимось? Е, ну, грубо говоря, скажу вам, вкладається на чотири, а хоче на десять. Розумієте? От він е, зараз думає, дівчатка, як по праву до вас підійти, щоб щось своє відстояти. По-новому підійти, по пажу пентаклі, можливо, у вас діти е, вла, спільні, зрозуміли мене, да, по-новому. Паж пентаклів і карта глупця хоче до вас підійти по-новому, і щоб щось все-таки відстояти. Про що п'ятірка мечів? Да, дівчатка, щоб ви зробили вибір у його сторону, зрозуміли мене? Тому що так у нього нема ресурсу. П'ятірка кубків, п'ятірка пентаклів. Е, немає цього наповнення без вас, розумієте? Почуття є, а наповнення немає від вас. Чому, давайте запитаємо? Чому нема наповнення? Дівчатка, знаєте, чому нема наповнення? Тому що ви хочете рухатись далі. Тому що ви готові рухатися. Ви тут поставили крапочку по десяточки мечів. І знаєте, як ви м- готові стерти свої страхи і піти далі. Про що вісімка мечів? Ну, вам кажуть про те, що ви вже не боїтеся, ви вже переросли цей страх, подивилися йому в очі і закрили його. І от тепер ви з пажа мечів відразу в королеву жезлів. Ви хочете по-інакшому. До речі, тільки зараз ви виходите в одній масі. Ви хочете нового руху до виконання своїх мрій. Ви хочете повернути фортуну до, фортуну до себе. Ви вже все обдумали, дівчатки. Ви знаєте, що ви будете робити. Розумієте? Ви знаєте, що ви і як будете робити. По королеві жезлів вона завжди знає. Вона завжди в ресурсі. Ви розумієте, що любові до цього чоловіка у вас кінець, ви будете щось інше робити з любов'ю. Ви розумієте, що тут він не оправдав якісь ваші очікування. Так, він не оправдав оцього партнерства, недостатньо вас любив, недостатньо вкладався, забагато виясняв стосунків, а не просто любив. І знову на нього п'ятірки, що він в кризі. От ви не отримали від нього, розумієте?
Нічого, крім конфлікту. Крім того, що вас збивають і тормошать ваші енергії не в ту сторону, в яку вам треба. Так, кажуть про те, що ви знаєте, якщо ви подивилися на все це, повернулися і сказали, що я так більше не хочу, мені так більше не треба, я рухаюсь далі, тому що серце моє розбите. Розбите моє серце в цьому партнерстві, і я хочу перемоги. Так, карта колісниці, що ви будете рухатися до свого наповнення. Боже, яка розумничка. Знову ж таки, він колишній, колишній холодний. Ще що нам треба знати? <clears throat> Дівчатка, що ви вже знаєте, куди ви будете рухатися? Знову ж таки, знаєте про що? Про те, що він буде до вас проявлятися. Давай, тут, тут виходить якась зрада. От ви чувствуєте, у вас, ви почуваєте, що вас предали просто. Карта про те, що... Давайте про що? Знаєте, от йому зараз страшно без вас. Він бачить, він бачить, що ви реально настроєні рухатися, він бачить, що кінець десятка мечів, дев'ятка мечів і, і башня, він розуміє, що кінець, і йому без вас страшно. Розумієте? Йому страшно, що ви його зрадите. Не фізично навіть, а просто, що ви просто від нього, ну, відійдете. Розумієте? Це для нього сімка мечів, про що? Так, що він про вас не знає нічого, що ви тримаєте таємниці, дівчатка, у вас тут, а, про що? Отшельник. А ви тут набираєтеся, у мене прям мурашки. Ви тут набираєтеся мудрості, дівчатки, і тут навіть Верховна Жриця, Аркан Суд і Отшельник, що каже про те, що тут жінка може в мене бути з родовими знаннями, дівчатки. Що ви відходите від того, коли вам псують життя, і йдете просто в свою реалізацію, те, що у вас довго висіло, пізнаєте себе. Розумієте? Ще. Про що? А, ви знаєте, про що вам кажу, дівчатки, що ви забагато вклалися в цього рицаря Пентаклів. Ви забагато вклалися. Карта маніпуляцій. Ось він, ваш чоловік вийшов законний. Вам кажуть про те, що він ще захоче, е, він ще захоче від вас шансу. Розумієте? І кажуть знову ж таки, що башня. І що? Буде, дівчатки, буде намагатися повернути вас. От знаєте, як буде намагатися захиститися уламки, хочеться сказати, того, що залишилося, буде намагатися з любов'ю. Туз пентаклів. Знову ж таки, дівчатки, він захоче шансу ще. Добре, про що рицар жезлів? Трійка пентаклів. От знаєте, що вам кажуть? А ви от, ви от почуваєте перемогу, карта мир, нове. Да. Ви от почуваєте перемогу в тому, що ви його покидаєте. Ви почуваєте в цьому свою перемогу, ви починаєте перемогу в тому, що ви можете рухатися далі, що ви можете десь вкладатися окрім нього, що ви починаєте десь, е, знаєте, як, Отримувати, а не тільки віддавати. Тут ви ситуацію закриваєте, ви забагато віддали. Отак, хочу вам пораду, знаєте звідки? Да, давайте звідси вам хочу пораду ще взяти. Пораду дівчинці або хлопцю, який зараз прийшов на розклад. От спокуси, розумієте, у вас будуть ті самі спокуси, а можливо повернутись, а можливо ні. От на самому тонкому, на самому чутливому буде грати. Розумієте? Порада дівчинці. Дівчатки, ну знову ж таки, знаєте, про що вам кажу? Що зараз ви вже наскільки в благості, ключ ви знайдете, зараз ви вже наскільки в благості, що ви над цією ситуацією, знаєте, як не будете отак от, от він приходив до вас з якимись е, доказами, з якимось проясненням стосунків, що зараз ви все будете на оце все, на оте-то, просто созерцать. Ви просто знаєте, як, <clears throat> що б він вам не говорив, ви будете просто це споглядати, і ви цю людину просто викорите із свого життя. Угу. На вас це більше не торкає. Розумієте, ви просто, ви от в благості, ви бачите свій шлях. Ви можете загадувати бажання, ваші бажання можуть здійснятися. Ви більше не захочете. Приймайте в благо, благодарна за зворотній зв'язок. На особисті, будь ласка, в особисті. І нехай кожне послання знайде своє серце.